Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходив на іспанському острові Менорка. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже бойова партія, яка відбулася двадцять шостого квітня. Це сьомий тур, і Василь Михайлович Іванчук чорними грає проти молодого болгарського гросмейстера Момчіла Петкова. Ця партія була зіграна в першій половині дня, а в другій був запланований передостанній восьмий тур. Отже, де чотири зіграли білі, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, це чотири. Іванчук забирає пішака і після кінь це три грає це шість, переходячи на рейки слов'янського захисту. Ідея чорних зрозуміла – захистити зайвого пішака ходом бе сім бе п'ять. Тому тут білі найчастіше просувають свого пішака на а чотири, переходячи у головну систему слов'янського захисту. Але Петков вирішив все ж таки пожертвувати пішака. Пішов е два, е чотири, і після ходу бе п'ять на дошці утворилася стартова позиція так званого гамбіта Геллера. Це продовження всередині минулого століття часто застосовував одеський гросмейстер Юхим Петрович Геллер. Сам винахідник цього гамбіту в даній позиції грав виключно е п'ять, проганяючи коня. Але ферзь це два грає Петков і після е шість підриває пішака це чотири ходом бе три. Чорні змушені забрати і після а бе кінь а шість. Білі грають слон е два, кінь бе чотири, ферзь бе один. а шість грає Іванчук, додатково захищаючи пішака бе п'ять, два нулі, слон бе сім. За пожертвуваного пішака у білих потужний пішаковий центр і можливість створення атаки на королівському фланзі. Петков нарешті грає е п'ять, і Василю Михайловичу треба було вирішити, куди відходити атакованим конем. Непогано було піти у центр, на де п'ять, прагнучи розміняти якомога більше фігур, на що білі, скоріш за все, відповіли б ходом кінь е чотири. Але в нашій партії Василь Михайлович зіграв кінь де сім, вочевидь плануючи піти це п'ять і відкрити білопольного слона. Білі грають ферзь е чотири, попереджаючи це просування, чорні виходять ферзем, кінь же п'ять і слон е сім. У цій позиції білим варто було зіграти слон аш п'ять, двічі нападаючи на пішака еф сім. Якщо чорні зіграють же шість, то слон відходить на еф три, і чорні так і не можуть поки що зіграти це п'ять. А у відповідь на аш шість дуже цікава жертва коня на е шість. Далі взяття на же шість, ферзь де вісім, взяття на е шість. У білих зараз два пішаки за легку фігуру, але можливості активної гри не вичерпані. Білі отримали два пішаки за легку фігуру і мають можливості подальшої активної гри проти чорного короля, що залишився без рокіровки.
Якщо чорні все ж таки планують зіграти два нулі, то тут варто забрати коня слоном, і після взяття хід це п'ять не проходить, тому що у білих є потужний контрудар кінь б'є бе п'ять, щоб після АБ забрати туру а вісім з шахом. Тому тут два нулі, слон еф три, знову ж таки зв'язуючи пішака це шість, і у білих компенсація завдяки двом слонам і перевазі в просторі. Але Петков зіграв інакше. Болгарський гросмейстер відійшов ферзем на же чотири, тиснучи на пішака е шість, і дозволив досвідченому українському шахісту без проблем просунути пішака на це п'ять і нарешті активізувати білопольного слона. Тепер партія йде за сценарієм Іванчука. Він швидко захоплює ініціативу і змушує суперника думати лише про захист. Де це, ферзь це п'ять з нападом на коня, та й пішак е п'ять під подвійним ударом, а після нападу на ферзя кінь же е чотири, несподіваний розмін сильного білопольного слона. Якщо білі заберуть ферзем, нападаючи на туру, то тура де вісім, слон бе два, захист коня, два нулі, чорні без проблем закінчили розвиток і мають хороші шанси в подальшій грі. Тому Петков вирішив забрати слона конем і після ферзь е п'ять під боєм біла тура. Форсований варіант продовжується. Слон еф чотири, взяття на е чотири, слон еф три. Ось такий наскрізний удар, але ферзь відходить на де чотири. Якщо білі заберуть туру, то Іванчук зіграє же п'ять, виграючи зв'язаного слона і отримуючи два коні проти тури. Та ще й у чорних буде два додаткових пішаки, що каже про їхню вирішальну перевагу. Тому Петков вирішив зіграти інакше. Він планує прогнати ферзя чорних з четвертої горизонталі, а потім вже забрати туру. Але у відповідь на тура еф де один Василь Іванчук робить найсильніший хід кінь де три, нападаючи на слона і пішака еф два. А після взяття на а вісім ферзь еф два шах, король аш один і кінь б'є еф чотири. Отже, чорні отримали дві легкі фігури за туру, ще й декілька зайвих пішаків. Якщо точно порахувати, то їх виявиться аж три. Форсований варіант продовжується. Білі грають тура еф один, планують відіграти матеріал, але Іванчук повертає коня на де три. Дуже красиве і сильне рішення українського гросмейстера. У випадку взяття ферзя буде вилка кінь б'є еф два, яка дає чорним дві зайві фігури. Тому слон це шість грає болгарський гросмейстер. Відчувається, що український шахіст переграв свого опонента, і треба зробити ще декілька точних ходів, щоб отримати беззаперечну і чітку перевагу. Одним з таких ходів була рокіровка. Досить пізній хід, але у творчості Василя Іванчука, як я пригадую, така рокіровка вже була в одній з партій проти Гаррі Каспарова. Слон б'є де сім, грають білі, ферзь е три, загроза вилки, тому ферзь же три. І тут розмін, а далі кінь е п'ять, і несподівано слон білих потрапляє у пастку.
Треба його захищати турою, тура де вісім, взяття на а шість, кінь де сім, і після тура а сім точний хід кінь бе шість, контратака білої тури. І все ж таки чорні зберігають дві легкі фігури за туру, по восьмій лінії тут нічого не загрожує, чорні встигнуть зіграти король еф вісім. Коротше кажучи, білі тут програють. Але Василь Іванчук не зміг відмовитись від ходу, який ви, шановні глядачі, вже, мабуть, давно побачили. Він зіграв слон це п'ять, створивши типову загрозу, яку дуже часто можна зустріти в книжках з шахової тактики. У відповідь на ферзь б'є же сім чорні ставлять мат у два ходи. Жертвуючи ферзя, треба бити турою і сперти мат кінь еф два. Але, звісно, подібні загрози в партіях сильних шахістів зазвичай залишаються за лаштунками. Тому й тут Петков забирає на де сім з шахом і відходить ферзем на де один, зв'язуючи коня. Чорні грають ферзь де чотири. Бити на еф сім погано. Це один з прикладів шкідливого шаху, оскільки після король е вісім у білих дві проблеми. Висить тура і загрожує вилка. Наприклад, ферзь еф один, після кінь еф два, забираємо ферзь еф два, у чорних просто зайвий слон. Тому тура а два зіграв Петков, загроза тура де два. Чорні відійшли королем. Якщо зіграти тура де два, то буде тура де вісім і кінь де три захищений. Тому ферзь еф три зіграли білі з загрозою взяття на еф сім, але Іванчук тримає позицію, граючи еф п'ять. Білі грають бе чотири. Стратегічно програвши партію, Момчіл Петков шукає якісь шанси в тактиці, намагаючись дати українському гросмейстеру якомога ширший вибір. У такому випадку ймовірність помилки з боку чорних зростає. Іванчук цілком міг побити пішака конем, але вирішив відійти слоном на бе шість і після тура е два, створюючи загрозу взяття пішака еф п'ять, захистив його ходом же шість. Ферзь це шість грають білі, кінь е п'ять, ферзь бе сім, король еф шість і тура еф е один, нападаючи на коня. Тут Іванчуку варто було зіграти кінь де три, віддати пішака е шість і після король же п'ять, після взяття на бе шість чорні просто міняють ферзів і забирають на е один, залишаючись зайвим конем. Це був найкращий і чіткий варіант. Але хід тура де вісім, який обрав українець, теж хороший, оскільки бити на е п'ять двічі не можна внаслідок мату по першій лінії. Але ферзь б'є аш сім зіграв Петков, і тут Василь Іванчук, який вже встиг потрапити у цейтнот, серйозно помиляється. Українцю варто було відійти ферзем на еф чотири. І знову ж таки бити на е п'ять не можна внаслідок мату по першій лінії. А якщо білі роблять квартирку, то чорні встигають захистити коня слоном, зберігаючи вирішальну матеріальну перевагу. Але Василь Михайлович робить помилку, ставить туру на де п'ять.
Як ми пам'ятаємо, в попередній партії проти китайця Лу Шанлея у Іванчука також був серйозний цейтнотний ляп, який не дав йому виграти виграну партію. І ось тут, в абсолютно виграній позиції, Василь Михайлович втрачає свою перевагу. Дуже і дуже неприємна ситуація, яка може завадити українцю виграти цей турнір. І тут білим варто було зіграти відразу ферзь аш вісім. Після король е сім просто забираємо на е п'ять. І слабкість першої горизонталі тут не має значення, тому що білі на е п'ять забирають ферзем, і партія переходила до ось такого закінчення з зайвою якістю у білих. Чорні грають король де шість, тура е один, а п'ять, шах, король це шість, взяття, слон а п'ять. У чорних повна компенсація за якість, два пішаки, але чи вистачить цього для перемоги, незрозуміло. Комп'ютер оцінює цю позицію як з невеликою перевагою у чорних. Але Петков, який безперечно бачив цей варіант, вирішив його посилити і зробив хід аш три. Здається, що білі втратили чудовий шанс врятувати партію. Але це не так. Навіть зараз, після тихого ходу суперника, у чорних немає чіткого плану збереження великої матеріальної переваги. Але Іванчук не втрачає надій і ставить слона на де вісім. Це дуже правильне рішення, і його ідея розкривається у такому варіанті. Ферзь аш вісім шах, так і зіграли білі, король еф сім, і тут, якщо забрати на е п'ять, то після взяття ферзь е п'ять забираємо, б'ємо, точний хід слон е сім дає можливість виграти важливого пішака бе чотири. І це закінчення для білих вже програне, тому що вони не стримають пішаки чорних на ферзовому фланзі. Але Петков варіант цей бачить. Він не забирає на е п'ять, грає ферзь аш сім. Щоправда, тепер шлях білих до зрівняння позиції значно складніший. Після король е вісім білим треба було зіграти ферзь же сім. І якщо піти слон е сім, нападаючи на пішака, то шах з же вісім, король де сім і точний хід тура це два з загрозою ферзь це вісім. У чорних, як і раніше, величезна матеріальна перевага, але на дошці повна рівність. Вони не можуть загасити активність важких фігур білих. Наприклад, слон аш чотири, після шаху знову слон е сім, ферзь же вісім, а якщо слон де вісім, то ферзь же сім, король де шість, шах, і знову треба повертатись на де сім, тому що якщо перекритий слоном, то буде ферзь бе вісім. Але Петков, який зараз вже теж зайшов у цейтнот, робить помилковий хід. Дає непотрібний шах ферзь же вісім, і після король де сім, ферзь же сім, слон е сім, білі грають ферзь же вісім, загрожуючи ходом тура це два.
Але чорні встигають забрати на бе чотири з нападом на туру, а у відповідь на тура це один перекрити вертикаль ходом тура це п'ять. Тут же стало зрозуміло, що Іванчук свого не втратить. Після шаху він відійшов королем на це шість. Виявляється, що забрати коня білі не в змозі, оскільки після взяття на це п'ять чорні забирають слоном і у відповідь на взяття ставлять мат ферзь же один. Тому тура же один зіграв Петков, але чорний король відійшов на бе шість. І у білих немає шансів на порятунок. Після ферзь же вісім, нападаючи на пішака е шість, ферзь де шість, ферзь а вісім, а п'ять, тура бе один і точний хід кінь це шість. Чорні повністю консолідували позицію, білий ферзь в тилу їх не турбує, білі тури, які залишились в своєму тилу, не можуть йому допомогти. Тепер виграш чорних – справа найближчого часу і нескладної техніки. Тому Момчіл Петков вирішив скласти зброю. Ось така дуже хвилююча партія. Василь Іванчук переграв свого суперника, але цейтнотним зівком ледь не зруйнував все, що здобув в попередній грі. Врешті-решт була здобута дуже важлива в спортивному плані перемога, яка не дозволила похитнутися лідерським позиціям Василя Іванчука. Він, як і раніше, очолює турнірну таблицю. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!